Така близька і така невідома. Безпосередній закордонний сусід Вінниччини, Республіка Молдова, для багатьох бізнесових кіл є білою плямою на мапі. Про цю ситуацію промовисто говорять і обсяги експорту і імпорту між нашим регіоном та південною країною-сусідкою.
Експорт-імпорт, якщо порівняти, то це дуже-дуже невелике. Фактично в експорті продукції, яка сюди поставляється, Молдова займає десь там 15-ту сходинку в експорті всієї Вінницької області, а в імпорті десь так само теж, тобто ми не дуже багато закуповуємо продукції з Молдови.
Аби виправити таку ситуацію, 26 та 27 червня в місті Сороки було проведено перший за роки незалежності міжнародний економічний форум за участі вінницьких та молдовських бізнесменів. Виявилось, що повчитись один в одного є чому.
Це економічний форум українсько-молдавський, який, перш за все, спрямований на розвиток співпраці двосторонньої між українською та молдавською стороною. Приїхали підприємці, різні напрямки абсолютно, це і промислове виробництво, і харчова переробка, і сільське господарство. Так як Вінницька область – це аграрна область, і той досвід, який має Молдова по розвитку і садівництву садів та тепличного господарства, це варто подивитися і вивчити.
Мы славимся своими фруктами, своими консервными продукциями, ну и, конечно же, и легкая промышленность. Надеюсь, что именно эти продукты и то, что здесь у нас в городе Сорока, пошив, обувь и так далее, найдет свое место и в Винницкой области.
У програмі форуму не лише засідання із доповідями. Навпаки, вінничанам більше намагались показати роботу та потужності місцевих підприємств. М'ясокомбінат, молокозавод, комбінат із виробництва крупи та консервний завод – неповний список підприємств Сороцького району, на яких побувала вінницька делегація. У всіх враження позитивні. Кажуть, відкрили для себе нову Молдову, країну, яка розвивається. До того ж, за цей короткий час налагодили ділові відносини зі своїми молдовськими колегами і сподіваються на тісну співпрацю.
По сировині ми на сьогоднішній день по Україні продаємо дуже багатьом підприємствам, і Глобіно, і Крим, і Луганськ продаємо. Все-таки відстані великі, 1000 кілометрів. Якщо піти на співпрацю з Молдавією, то все-таки 200 кілометрів і 1000 кілометрів то є різниця. Далі на цьому можна і здешевити продукцію, і, як би сказати, починати співпрацю.
Всі підприємства харчової промисловості повинні бути сертифіковані на систему безпечності випуску харчових продуктів. І тому ми побачили ті точки системи, які застосовуються тут, які є в нас, і щоб зробити спільне, щоб всі продукти, які випускаються, були абсолютно безпечні.
Якщо контракти між вінницькими та сороцькими підприємствами справа майбутнього, то окремі документи про співпрацю вже були підписані під час проведення форуму.
Це договори про співпрацю між громадською організацією «Клубом ділових людей», громадською організацією «Клубом бізнесу Сорокською» та торгово-промисловою палатою Сороки, міста Сороки Республіки Молдова.
Це договір, який прописує фундаментальні основи по співпраці, по розвитку співпраці, тобто, можливо, націлений в майбутньому на здобуття якихось грантів в європейських структурах.
Того, що форум пройшов плідно, не заперечував ніхто. Самі підприємці кажуть, такі зустрічі обов'язково закінчуються підписанням низки контрактів, які не лише дають поштовх для розвитку підприємств, а й покращують сусідські стосунки.